Митрополита Димитрія зустрічали на Бродівській землі з усіма почестями. Біля храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла зібралися не лише парафіяни, православне духовенство, а й усе керівництво. Від міської ради секретар Михайло Чунгін та секретар виконкому Марія Степанків, від районної ради голова Ольга Шайдуліна, від райдержадміністрації перший заступник голови Оксана Прокопець. Владику вітали короваєм, квітами та віршованими рядками.
Прекрасне свято для всіх нас сьогодні зустрічати вас. Дарунок цей для нас великий, побачить вас, святий владико. Церковця наша процвітає і расно все кругом сіяє, коли заходите у храм з благословенням вашим нам.
До приїзду митрополита Львівського і Сокальського Української православної церкви Київського патріархату підготувався і настоятель храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла протоієрей Степан Шира.
Сьогодні ви, як проміння сонячного світла, з'явилися у нашому храмі, щоб помолитися за наші знедолені душі і серця. Тому ми раді вітати вас в цьому храмі. Просимо вашого архіпастирського благословення та щирої батьківської молитви. О, Владико святий, ви наш батько земний, а ми ваші влюблені діти. Тож з глибин наших душ ми благаємо вас, святий Владико, нас благословіте. І спала етідес.
Коли високопреосвященніший владика Димитрій очолив богослужіння у храмі первоверховних апостолів Петра і Павла, церква наче збільшилась. Маленька дерев'яна святиня стала ще більш величавою.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на
Отримати архипастирське благословення та причастя з рук владики було охочих дуже багато. Віряни ставали у чергу, приводили своїх дітей.
Також цього дня владика Димитрій освятив кивот з покрівцями та іконою біля мощів Святої Варвари, які зберігаються у храмі. Далі, дякуючи Господові, настоятелю храму та парафіянам за можливість створення соборної літургії, Високопреосвященніший провадив євангельське читання про зцілення десяти прокажених. Розтлумачуючи біблійні оповіді, митрополит мовив: як у сонячний день проміння усюди проникає, так Бог усе бачить і чує. Всевишній зцілює тих, хто приходить у храм, а випробування наші – ознака того, що мало дякуємо за дари. Знаменною подією святкування десятиріччя священичої хіротонії протоієрея Степана Шири стало відзначення особливою заслугою орденом Христа Спасителя.
Цей орден вручається йому патріархом Київським і всієї Руси України з нагоди десятиріччя перебування в священному сані. Десять років, отець Степан, це є дуже невеликий час. І всі наші земні нагороди даються нам для того, щоб підтримати нашу працю, мати стимул до ще більш ревнішого служіння у винограднику Христовому. Ви маєте ще досить молодий вік, а це означає, що маєте великий запал для того, щоб духовно, морально, фізично трудитися у винограднику Христовому. І тому я хочу вручити вам цей орден і побажати вам ревного пастирського служіння, щоб ваша ревність і любов до пастви тієї, яку ви привели сюди, збудувавши цей храм, щоб вона у вас не висихала, а ще більше примножувалася із сили в силу. Аксіос.
Також архієрейською грамотою удостоїли настоятеля Святоведенського храму села Гримайлівка митрофорного протоієрея Степана Мрачковського та усіх парафіян. У свою чергу Степан Шира подякував митрополиту Димитрію, що вчетверте переступає поріг храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла як духовний пастир.
За час цього короткого будівництва цього храму ви вже переступаєте поріг цього храму четвертий раз.
І кожного разу наша громада, парафіяни, які відвідують цей храм Божий, завжди раді вітати вас і чекають вас як духовного пастиря і духовного наставника.
Опісля полилися вітання настоятелю храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла протоієрею Степанові Ширі з нагоди десятиріччя священичого служіння. Спершу голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна висловила слова вдячності за спільну молитву, яка об'єднала усіх у великій любові до Господа нашого Ісуса Христа і Пресвятої Богородиці. Також голова районної ради передала вітання від народного депутата України Ірини Сех.
Ваше життя нерозривно пов'язане зі самовідданим служінням Богу, церкві і народові, з плеканням глибокої духовності та моралі, вашою мудрістю і чуйністю, високоосвіченістю і простотою, багатогранними талантами і скромністю ви здобули заслужену любов і шану серед своєї численної пастви. Для ваших парафіян, а для кож... для інших священників ви є взірцем священичого покликання, уособленням духовного пастиря. Ви вмієте надихати, просвітлювати, навчати, змінювати на краще усіх, хто має щастя зустріти вас на своєму життєвому шляху. За ці роки вам не бракувало і тяжкої праці, і випробовувань, терпінь за свою любов до Бога, до України та свідчення вірності церкві своєму народові. Ви, Отче, людина віри, що завжди з вдячністю до Господа продовжуєте своє служіння.
За десятиріччя натхненної праці у Божому винограднику протоієрея Степана Ширу відзначило і обласне керівництво. Зокрема, грамоту передав голова Львівської обласної ради. За багаторічну душпастерську працю, визначний особистий внесок у справу розвитку духовності на Бродівщині, популяризацію християнських цінностей та активну життєву позицію нагородила грамотою отця від влади району перший заступник голови Бродівської райдержадміністрації Оксана Прокопець. До визнання священичої та громадянської праці протоієрея Степана Шири приєдналася і міська влада.
Від міського голови, від депутатського корпусу, від всієї громади зичимо вам здоров'я міцного, Божої ласки, щоб вона вас проводила на многії-многії літа.
А далі один за одним свого духовного батька, отця Степана, вітали наймолодші парафіяни.
Отця Степана ми вітаєм, здоров'я й успіху бажаєм, щоб сіяли в серцях людських лише добро і Божий вплив.
Ми, отче, ваші теж парафіяни, хоч ми маленькі козаки, святе причастя ви нам дарували, а ми даруємо віршовані рядки.
Ось так велично і водночас по-домашньому затишно відсвяткували у Бродівському храмі святих первоверховних апостолів Петра і Павла перше десятиріччя священичої хіротонії протоієрея Степана Шири.